Вітаю на каналі В гостях у Тані. Зараз я буду вже обробляти свій садок, свої яблуні, груші, сливи, абрикоси від захворювань. Це в мене буде перша обробка. Чому, можливо, вже дехто скаже, що ми вже давно обробили. Справа в тому, що у нас нарешті вже більш-менш встановилася погода. Бо в нас були то морози, потім були дощі йшли, було холодно, але ще не пізно, тому що я бачу, що ще брунька, вона не набухає так дуже добре, тому можна обробляти. У мене тут є невеликий садок. Я хочу сказати, що він у нас не дуже старий, тут дерева є різні. Є дерева, які посаджені десь років 8 тому назад, і вони вже плодоносять, і плодоносили гарно, особливо позаторік. Торік не так було багато, великий урожай. Але є дерева і зовсім молоді. Ось отакі в нас дерева, це постарше. Є дерева у нас молоденькі. Я не дуже так розуміюся, як їх правильно обрізати. Обрізає мій чоловік або ж син. Ну, я їм показую, які гілочки зрізати. Ось я бачу, що це в нас вишня, але вона загущена, тут уже і так видно. Ну, є такі дерева, ну, як би можна сказати, колоновидні, але вони теж плодоносили вже. Це у нас ще декілька є абрикос. Чим я буду обробляти? Звичайно, дуже багато є препаратів, дорогих препаратів, але першу обробку рекомендують обробляти препаратами, де є багато міді. А взагалі, чи варто доглядати за садом і вирощувати сад? Я думаю, що варто, тому що зусилля прикладаються чималі для того, щоб родили дерева, але все одно ціна на яблуки теж не низька. І думаю, що вона буде іще і ще підніматися, бо така зараз ситуація в світі. Ви бачите, що наші сусіди, які ми брали в них дещо з продуктів, вони зараз нам роблять великі в лапках сюрпризи. Та й взагалі сад вирощений власними руками, я думаю, це плюс до нашої карми, як хто вірить у цю карму. Але як не радіти, коли ось таке дерево дасть нам урожай. Тому я думаю, для власного задоволення і фізичного, і морального, і психологічного все-таки варто садити дерева, варто за ними доглядати, збирати врожай.
Для людини це приносить тільки користь. Взагалі, то у нас десь 18, мабуть, яблунь, є груші, але ми кожен рік намагаємося посадити декілька дерев. Ось дерево дворічне, і ще декілька дерев ми посадили торік. До речі, дуже гарний у нас виявився продавець. Це і сливи ми садили, ми садили груші ось невеличкі зрізані, вони гарно перезимували. Теж сливка перезимувала прекрасно. Тому ми намагаємося кожного року посадити декілька або слив, або груш. Ну, яблунь ми вже не садимо, у нас взагалі-то територія не дуже велика, обмежена, тому що треба ще й картоплю посадити, і треба посадити городину різну, і полуницю ось треба вже чистити бугри. Але все одно без дерев ми не можемо прожити, наша сім'я, ми любимо, у нас і горіхи є, і шовковиця є. Тобто ось такі справи з садом. Тому я думаю, варто садити, тому що, по-перше, і дорого купити, а по-друге, це, як то кажуть, для душі, якась медитація, якась психологія, якесь заспокійливе, вийти і подивитися, як цвіте, подивитися, як родять дерева. У нас у нашій сільській лавці, як казала моя бабуся, вибір препаратів із великої кількості міді невеликий, тому що є дуже дорогі, є гарні препарати там, але я не замовляла, я купила те, що у нас є. Воно недороге, ну і принаймні вибирала дешевше. Ось мідний купорос і бордовську. Я знаю, що мені дуже подобається мій земляк Анатолій, він із півдня, по-моєму, Чернігівщини, він розповідає там дуже гарно в Тіктоці, як обробляти, як обрізати дерева. Мені дуже подобається. І він розказує, що можна самому зробити бордовську суміш, але треба не гашене вапно, грудкове. Грудкового у нас ми його не знайдемо, хоча ми живемо на Новгород-Сіверщині, у нас тут поклади і вапна, і крейди, і дуже багато, ось недавно прочитала різних таких корисних копалин. Але, звичайно, ніхто їх не добуває. Раніше в школі крейда була у грудочках, бо привозили звідти, з Радичева. Зараз нічого такого немає. Отже, бордовську суміш я готову купила і купила мідний купорос. Значить, мідний купорос треба 3-відсотковий. 3-відсотковий це означає, що треба 300 грам на 10 літрів води.
Розвести і дерева обробляти зверху донизу. Ну, а бордовська суміш, вона вже готова, 300 грамів на 10 літрів води. Це теж виходить, що 3%. Суміш, до речі, можна обробляти не тільки дерева, можна обробляти і троянди, хоча троянди в мене в цьому році в <clears throat> жахливому стані, багато чорного, але я бачу, що там є і живець, це не страшне. Буду поки що обробляти дерева, розводити в 10 літрах і обробляти. Якщо не вистачить мені мідного купоросу 10 літрів води обробити всі дерева, то ще бордовської суміші розбавлю. Це теж майже те саме, тому що тут теж ось написано і які хвороби, з якими хворобами бореться ця бордовська суміш. Ну, я думаю, всі про це знають.